Кажуть, листя горіха шкідливе. Мовляв, під ним нічого не росте, землю отруює, у компост не можна, а вкривати ним грядки взагалі гріх. І отак багато хто просто палить його щороку. А дарма. Це листя насправді недооціненне. У ньому справді є речовина юглон, через яку і виник цей міф. Але вона діє лише тоді, коли листя свіже. Щойно воно підсихає і полежить на повітрі, юглон розкладається, і листя стає цілком безпечним. Я цим опалим листям вкриваю грядки з часником і цибулею, і вже кілька років бачу тільки користь. Воно прекрасно отримує вологу, зберігає тепло, не дає землі пересихати і промерзати. А навесні під ним пухкий і живий ґрунт. До речі, я його не прибираю, а залишаю до збору врожаю чесника та цибулі. Чому люди бояться горіхового листя? Бо колись почули, що воно отруйне, і цей міф передається з уст в уста. А насправді все залежить від стану листя. Свіже не варто класти під молоді рослини, а от опале, підсушене ідеальне для мульчування. До того ж, у ньому багато корисних мікроелементів, воно поступово збагачує землю органікою, і замість палити можна просто дати йому зробити свою справу, повернутися у ґрунт. Тож не поспішайте викидати листя горіха. Природа мудра, вона не створює нічого зайвого, і навіть те, що здається непотрібним, може бути нашим маленьким помічником. До зустрічі у нових відео!